Це масові історії. Більше того, згадайте ДВРЗ, да, яке зараз розформували. Що там відбувалося?
Що це таке?
ДВРЗ – це пункт, куди звозили тих людей, яких мобілізують.
Це в Києві.
В Києві. Так.
Лівий берег.
Збірник.
Зрошувальна 17А.
І там ви можете, я вам можу навести величезну кількість звернень, я готова їх предоставити у вашій студії, де мені писали, як людей б'ють, як над ними морально знущаються, як люди, в них, зрозумійте, для того, щоб людина прийшла в ТЦК, підписала контракт або пішла самостійно мобілізувалася і виконала своє конституційне зобов'язання, в неї має бути мотивація. А вона на сьогоднішній день відсутня. І держава, на жаль, не приймає ті пропозиції, які до цього пропонувалися. Навіть до того самого ВЛК. Якщо воно не прозоре, якщо лікарі не відносяться до людей як до людей, то про що ми можемо говорити? Це ж масово поширюється в суспільстві. Якби у нас були виписані чіткі правила проходження ВЛК, якби було чітко виписано, що має зробити кожен лікар, які аналізи мають бути підкріплені в справі, то такого би безладу не було. Я хочу відповісти на питання адвоката. Ви кажете, що при триманні особи в ТЦК та СП треба допускати адвокатів. А скажіть мені, будь ласка, а чи має право ТЦК та СП затримувати та утримувати особу?
Жодних прав у них на це немає повноважень. 17 стаття Конституції чітко регламентує: Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути застосовані для обмеження прав і свобод громадян. Працівники ТЦК відносяться і підпорядковані командуванню сухопутних військ. Це Збройні сили України.